Всі.
Бляха, ти ви подивіться, який ми.
Да, реально, реально, диви, всю кропиву позбирав ноги. Диви, подожди, дай покажу ближче, то не видно. Стой.
Чекай.
Стой, стой, стой. Отакі, короче, ще раз, подожди, стой.
Ого.
Отакі червоні мурголі у нього.
Бляха.
Виключи зажигання, щоб акумулятор не сідав. О, Нікітос, поржать з тобою, це капець. Ой, блін. Можеш розуватися, побродить. Сейчас забрав хоч. Ти чудик. Опа. Все. Софія. Йома, що це за канал вирили? Йома, що це таке? Софія, хтось постарався добре, диви, реально цього вирив. Кар'єра вирив цілого. Тут така от красота. Пляж місцевий. Ти, Нікіта, не будеш бродити? Не хочеш?
Тепленька водичка.
Я не знаю.
Холодненька?
Норм.
Норміч?
Да.
Таке тут місце прикольне. Ти бродить? Стільки піску.
Водичка занадто.
Таке дуже забули.
А?
Водичка занадто класна. Як мені устояти?
Чи реально будеш бродить?
Капець, Микита. <laughs> Перший носочок. Другий носочок.
Ти хоч рану тільки не мочи. Покажи хоч свою рану, дай покажу. То він так з велика впав.
Фу. А потім, що вони їдять?
Ну так заживає, і мочить нельзя, воно так його сьогодні тріснуло.
Капець.
А?
Ну, пісок холодний.
Вода холодна.
Вода?
<laughs>
А чому коли.
Що, холодна?
А чому коли я рукою отак от, то вона ой, яка тепла.
Тепліше?
Да.
Ти представ, що Софія в такій воді практично купалася на білому.
Софія, ти бешена.
<laughs> Софія, дай мені смачно.
Може, тут вже.
Ні.
Да, то вода чуть потепліше в кар'єрі.
Дай мені тячно. Ну дай мені.
Це треба їсти. Отак, на кусочок.
Дай, стой. Стой, дай попробую.
Я.
Дай, пусти, пусти пальці.
Софія, виривай далі кар'єр.
<laughs> Ти геніус?
Я тут стінки зроблю.
Які стінки?
Тут глибина буде 2 метри. Можна буде ниряти.
Ти геніус?